В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі діточки, дорогі браті і сестри у Христі, сьогодні ми прочитали з вами текст Євангелія, п'ята глава Євангелія від Луки, яка припадає на вісімнадцяту неділю по зісланні Святого Духа. Ви всі уважно слухали, сподіваюся. Цей текст Євангелії, з однієї сторони, виглядає дуже простим, як і послання апостола Павла. Апостол Павло про що говорить? Хто пам'ятає, про що він говорив? Пам'ятаєте, ми прийшли на службу Божу молитися, не вареники ліпити, не борщі ще доварювати, так, не якісь там справи вирішувати господарські, чи між собою щось там говорити, чи мобільний телефон витягнути і там читати, листати з Фейсбуку. Ні-ні, ми прийшли, щоб Бог нашими думками покерував. Апостол Павло говорить, важливі слова каже, хто щедро, той щедро жне. Знаєте, на перший погляд, коли читаєш ці слова, думаєш відразу про кого? Про себе. Що треба щедро сіяти, щоб після цього щедро мати. Але коли послухати Євангеліє, Ісус Христос говорить найперше про те, як Господь Бог сіє. Бо Господь Бог є той, який щедро сіє. І сіє своєю благодаттю. Щоб людина, яка отримує цю благодать, відчувала радість повноти життя. І текст Євангелії, він говорить так само найперше такі прості життєв, просту життєву ситуацію. Говорить про кого? Про рибалок, які цілу ніч трудилися, багато вони наловили риби. Скільки, діти? Ви зможете порахувати? Нічого. Нічого. А що сталося, коли Ісус Христос разом з апостолом Симоном, його ім'я є Петро, про якого скаже пізніше Ісус. Що сталося, яку прикормку мав Ісус Христос, що так багато риби вони наловили, що їхній човен був наповнений, і їхніх друзів, які вони гукнули, так само був наповнений рибою.
Чи ви застановлялися, що сталося? Знаєте, я, роздумуючи над тим моментом, дійшов до одного великого висновку. Чому так багато риби було біля човна, в якому був Ісус? Бо творіння збагнуло, що Творець є біля них. І тому вся риба приплила до того човна, в якому знаходиться хто? Бог. Бог. І ця риба, яка потрапила в сіті, вона опинилася в обіймах всемилостивого Господа Бога, якому вона почала, якому довіряє все своє життя. Бо є зрозуміло, що риба, яка потрапляє в сіті, вона не помирає відразу, вона живою залишається. Але той господар, який заволодів тою рибою, він може що з нею зробити? Може її відпустити, може її засмажити, може її в акваріум відпустити. Так? Тобто різне. Те, що забагнеться. Дорогі браття і сестри у Христі, чому ми сьогодні є тут? Щоб поставити галочку, Господи Боже, ти пам'ятай, що я двадцять сьомого листопада, е, жовтня, перепрошую, дві тисячі двадцять четвертого року в неділю був, була в церкві, то мені має зарахувати в Царстві Небесному, коли я буду біля тебе вже. Ні, це не працює. Бог не веде наш календар. Він не сидить з рахівницею. Чому ми сьогодні тут є? Бо ми є немов той образ риби, які прийшли до того човна, яким є храм Божий. Бо хто тут є? Господь Бог. І ми до нього зійшлися, прийшли у ці його сіті, щоб відчути повноту благодаті.
Нашого Спасителя, який дарує нам все, щоб ми були щасливі. Він щедро засіває у наші серця життя. Щедро засіває. Він не бажає знищити нашого життя. Він навпаки каже, що наше життя є вічне. І він бажає, як добрий господар. Бо риба, так, вона може довго не їсти. Але коли вона взагалі не харчується, вона помирає, як і будь-яке творіння. Тому наш Господь, для того, щоб ми мали життя, посилає нам, дарує нам себе. Отець щедро сіє, бо віддає свого єдинородного Сина, а нашого Господа Ісуса Христа, щоби Він відкупив нас від гріха, від смерті, від злого, переміг зло. Щоби відтак сказати, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне. Але дуже часто стається, знаєте, дорогі, що ми з тих сітей бажаємо якось виплисти. З однієї сторони, нам, ми хочемо, щоб Господь нами опікувався. Але коли нам не дуже це підходить, ми кажемо, чекай, чекай, я тут трошки за сіткою поплаваю в тому океані життя. А потім, коли ти мені будеш потрібний, я знову припливу, і ти мене знову будеш мною опікуватись. Знаєте, ми дуже часто думаємо, що ми є золота рибка. Це егоцентризм наш, наш егоїзм. А Господь каже, ні, наше життя має бути христоцентричне. Тобто наш головний погляд має бути звернений на Господа нашого Ісуса Христа. Ми Йому маємо довіряти все своє життя. Знаєте, коли ми молилися вечірню перед святом Димитрія, там містяться такі слова, що небо зраділо, Коли побачило вінець мучеництва Димитрія, який буде кинутий на списи. Бо в той спосіб він стає наслідувачем Господа нашого Ісуса Христа, який був пробитий на хресті списом. Небо зраділо. Дорогі браття і сестри у Христі, ми маємо свобідну волю або бути в тій сіті, якою називається католицька церква, яка, якою Господь опікується, через яку дає нам поживу свого Слова, дає нам спасіння, дарує нам розуміння вічності, церкву, яку Він полюбив і якою Він є невидимий глава, опікується і опікується усіма нами, щоб ми мали життя, і це життя вічне. І властиво сьогоднішнє Євангеліє, як і сьогоднішній день свята великомученика Нестора, який прийшов, як каже історія життя Нестора, до великомученика Димитрія, бо вони разом сиділи у в'язниці за часу імператора Максиміана. триста шостий рік. Переслідування християн. Бути християнином – це не означало бути модно, статусно, показово. Бути християнином означало зазнати мученичої смерті. І Димитрій свідчить своє життя. Коли імператор його питається, чи ти християнин, він каже, так, я вірю в Господа Ісуса Христа, який воскрес із мертвих. Нестор, який стоїть перед викликом, щоб побороти Лія, гладіатора, видатного велетня, який був непереможний, приходить, просить благословення у Димитрія. Димитрій каже йому правду. Ти переможеш, Лія, у цій нерівній боротьбі. Але ти все одно помреш. Бо будеш кинутий на списи.
Бо будеш кинутий на списи. Він не відвертається. Він приймає цей виклик життя. А тепер, дорогі, прийшовши сьогодні до храму Божого, що ми очікуємо від цього моменту зустрічі з нашим Господом? Чи ми далі хочемо, щоб Він опікувався нашим життям і кормив нас своїм тілом і своєю кров'ю? І каже, будете мати життя вічне. Чи ми, так знаєте, довкола тої сіті поплаваємо, як та рибка, і повернемося в своє життя? Скажемо, колись може. Пам'ятаймо, дорогі, Господь щедро сіє. Господь є щедрий. І ми повинні найперше дивитися не тими людськими очима, чи наше життя буде наповнене, як ці човни рибою, достатком земним. Але найважливіше, щоб ми не втратили у цьому земному житті Божої ласки. Бо Божа ласка дає нам дійсно радіти у кожну мить свого життя. І прикладом цього для нас залишається великомученик Димитрій, великомученик Нестор, пам'ять яких ми вшановуємо цими днями. Вміємо вдивлятися в їхнє життя, вміємо боротися з гріхом і дійсно віддавати себе в руки Божі. В нашому серці може бути дуже багато запитань. А як я можу жити? А як я можу тоді забезпечувати? А як я можу почуватися якимось впевненим? Євангеліє завершується тим, що Симон, Яків і Іван залишили свої сіті, залишили свої човни. І що зробили? Що вони зробили?
Пішли додому спати. Ні. Пішли за ким? За Ісусом. А що Ісус їм сказав перед тим, як вони мали піти? Що він мав? Що Він сказав їм? Чого людина, який стан переживає перед невизначеністю? Який стан? Ну, який наш стан об'єднує всіх зараз? Більший, менший, але ми всі маємо його. Не чую. Страх. А Ісус Христос що їм каже? Не бійтеся. Так само і нам Господь каже. Не бійтеся. Чому? Бо Він є нашим Господом. І ми маємо Йому довіритись. Як оця риба, яка потрапила в сіті. Наш Господь не бажає нам нашої пустої, безцільової якоїсь смерті. Навіть якщо Він нам приготував мученичий вінець, то Він є для чого? Для нашого спасіння. Пам'ятаємо ці слова церкви, яка оспівувала смерть Димитрія. Небо зраділо, коли побачило, який вінець приготований Димитрію, який мав кинутий бути на списи і пробитий ними. Так як Христос на хресті був пробитий списом. Вміємо все своє життя бачити в нашому Господі. І Господь завжди буде благословити кожну мить нашого зітхання, нашої радості, нашого пережиття. А це слово настанови. Пам'ятайте, не, не. Ще ми маємо піти сьогодні додому впевнені не тільки у сьогоднішньому дні, але в усіх днях свого життя, як тут на землі, так і у вічності. Амінь.